Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в СМТ Білозерка Херсонської області на півдні України. Сьогодні 20 липня 2024 року. І хочу зробити невеличкий огляд по гібридним формам і сортам, які у нас є на нашій піддослідній ділянці. Підійшли ми зараз до гібридної форми Емір Калугіна Віктора Михайловича і Фламія. До прививка того року, нова форма Литвинова у нас з'явилась на винограднику. І хочу сказати, що із-за аномальної жари у нас стоїть, ну, небувала спека. Всі форми, деякі окрасились, деякі готові, деякі ми вже реалізували. Ось візьмемо приклад Фламія. Фламія, вона вже повністю готова, на смак, мускат, шикарний все, але не дуже окрас набрала. Зате Емір окрасився, йому чуть-чуть ще кислоти убрати, і він теж буде готовий. В цьому році ми вже реалізували ефект писанки Олега Михайловича, Славу України і Бананас Олега Михайловича. Далі йдемо по формах. Сюзанночка вже окрашується. Калугіна. Теж урожайчик непоганий. В цьому році з запиленням були проблеми, але не всі хорошо запилилися, але показую, що є, то є. Це етюд теж окрашується. Арарату ще довго. Забарвлюється Хеллоуін. Тоже солодкий уже на смак. Аватарчик почти окрасився. Медея набирає інтенсивно забарвлення. Тоже гроняки які. Полтавський манікюр Кисельова. Він уже готовий, сахар повністю набрав і трошечки ще кольору йому добрати. І піде на ринок. Журавльонок забарвився повністю практично. Цукор теж добрий набрав.
Вкусняшка голуба. Гляньте, в цьому році уже грона шикарні в неї, гарні. Вона теж ще чуть-чуть окраса добрать, але повністю готова. Смачна, як цукерочка. Показав себе з дуже хорошої сторони Квазар Калугіна Віктора Михайловича. Гарні грона, гарна ягода. Ну, йому ще чуть-чуть. Ще, може, з недільку квазарчик. Вразила в цьому році Вілора Кисельова. Це прививка того року, сигнальне плодоношення. Ну, не побоюсь цього слова, огроменні грона і огроменна ягода. Величезна, що сказати. Вона теж готова на сьогоднішній день. Це далі мускат медовий. Гляньте, яка мускатик медовий. Ще йому трішечки, теж уже жовтенький. Це прививочки цього року вже повикидали деякі сигналочки. Ось вони, красавчики. Даже Дубовський в цьому році вже починає забарвлюватись, набирати рожевий колір. Загорається Купідон Щеннікова. Тільки-тільки. Порадував Кузьміч в цьому році. Прививка того року, але урожайність незвичайна. Ви гляньте, які грона. І ще ось окрайні дві. Теж багато накидав, дуже гарне забарвлення, повністю набрав цукор. І товарна-товарна форма. Сон Анжеліки теж забарвився в яскраво-червоний колір. Тоже прививка того року, але навантаження, ви бачите, яке дуже гарна ягода. Набирає забарвлення Мінор голуба. Ось деякі грона повністю окрашені вже. Ну, йому ще з тиждень і буде готовий. Зорінька повністю реалізована. В цьому році вона рано, як ніколи, але ефект був найраніше. Кишмиш Джавелін теж уже гарненький.
Стопроцентовий кишмишик, нема ні рудиментів, ні кісточок. Вражає форма і навантаженням, і ягодкою. Ну, на ранній термін визрівання вважаю дуже хороший сорт. Починає набирати забарвлення баронеса Бурдака. Ось дуже у нас сигнальні плодоношення, но грона такі гарні. Тера Карпушева, сигнальне плодоношення, вразила ягодою, кольором, повністю готова, шикарний мускат. На дуже ранній термін визрівання йде. Терочка. Почти повністю забарвився чорний коготь теж. Сиренєвий, така крупнюща ягода. Як Люда Ткаченко показувала, так йому ще качатися. Ну, дуже крупна ягода. Йому ще не час, але думаю, що буде гарно виглядати. На підході Артек Гусєва, грона здоровенні, ягода гарна. Артек просто, ну не знаю, дуже мені подобається. Нагрузки бешені. От. І тут Казімір теж, ох і грона в цьому році. В тому були здоровезні, а в цьому році, ну, просто огроменні. Це не передать. Ну, йому ще довго. Агроволокном закриваємо від пташечок, бо б'ють, та й від сонця, бо горить. Ну, спасаємося, як можемо. Алінки теж трошечки, чуть-чуть, щоб ушла кислота, і вона вже буде готова. Але жовтесенька ягода, гарна. Ну, я не перестаю дивуватися Алінці. Червона роза Калугіна Віктора Михайловича вже починає загоратися. Пташечки вже пробують, мускат появився в неї, так що скоро буде готова. Монна Ліза теж ось починає тільки-тільки загоратися. Красавчик писанки Олега Михайловича повністю готовий, не буду відкривати. Жовтий-жовтий. Іриска на підході, кишмиш Іриска Калугіна Віктора Михайловича. Грона в цьому році такі прямо плотненькі, такі гарні і здорові. Динька окрашується, писанки Олега Михайловича, улюблениця наша, теж набирає вже червоненького кольору.
Біля неї наш суперваговик Взльот. Теж грона здоровенні, здоровенна ягода. Зльот не підводить. Третій рік нас. Я думаю, що й цього року він все перенесе цю жару і буде з ним все в порядку. Автографу Калугіна ще рано, завалений врожаєм, ягода крупняча, різнопланова, але він тільки-тільки починає загоратися. Тайсон в цьому році побив усі рекорди. Такої маси врожаю ми ще не бачили, ну, за 3 роки його, що він у нас є на нашій дослідній ділянці. Це ми просто не бачили. Дай Бог, щоб він все переніс. Ну, йому ще рано, звісно. Починає свій окрас Каталея Бурдака. Теж сигнальне плодоношення, але гроночки накидала непогані. Тосканія теж починає забарвлення, теж гроночка нічого такі. Повністю забарвилася і готова Джая Олександра Васильовича Бурдака. Теж сигнальне плодоношення, але накидала гроночок і такий симпатичний товарний вид гарний. Джая. Водолій надувається, урожайчик непоганий в цьому році, як і в попередніх роках. Ну, йому ще ранувато, але буде в цьому році непоганий врожай. Дамський угодник Калугіна Віктора Михайловича. Врожайність непогана, сигнальне плодоношення. Накидав гроночок, ягідка витягнута гарно. В цьому році взагалі змішались в кучу коні і люди. Ранні форми на пізні, а пізні на ранні. І так не зрозумієш, як воно буде. Ну, будемо по мірі достигання все показувати. Зараз підемо на другу половину. Бананас повністю реалізований, залишились де-не-де гроночки для себе. Слава Україні! Теж Голі залишилися парочку грон. Ну, це самі менші, що ми. Дуже врожайна форма і шикарна. Шакіра, сигнальне плодоношення, накидала гроночок. Дуже гарна, я з тої сторони ще покажу, яка червона ягодка, гарні грона, достойна форма. Міланка гречка вже повністю готова. В цьому році шикарний смак. Міланочка. Це далі йде Шакіра на цьому. Тут дніпровський сувенір. Врожайність. Він повністю окрашений і практично готовий. Тут далі що у нас іде? Це ще дніпровський іде. Це червоний принц, повністю червоний, але ще йому трошечки. Гарні в цьому році грона, накидав. Товарна ягода супер. Торнадо почав набирати свій окрас. Почав забарвлюватися червоний монарх. Пташечка вже ось б'є ягідку. Зараз аж покуштую. Ні, кислота ще є, але вже так дується гарно. А ось ще з цієї сторони Шакіру хочу показати вам. Ну, здивувала. Такий колір гарний, такі гроночки. І нагрузка. Так це практично сигнальне плодоношення. В тому году одна бубка була, щоб тільки сортність підтвердила. Прививка того року. Полюбляє сонечко, і вона забарвлюється більш яскравіше на сонячній стороні, а в затінку вона більш темніша. Тут більш червоніша, а в затінку більш темніший колір набирає. От поки що ми закінчили свій коротенький огляд. На нашій піддослідній ділянці ще дуже багато нових гібридних форм, так що ласкаво просимо всіх, завітайте до нас на канал. Будемо раді дуже гостям і нашим постійним глядачам. По мірі того, як буде визрівати кожна форма, ми будемо робити огляд по кожній формі і по кожному сорту. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв. З повагою, сім'я Єременко.